Наші предки слов'яни, над озерами річками на полянах лісових, на стрімких високих горах, на просторах степових, де лише сіріє стежка або вкрився збіжжям лан, скрізь розкидались оселі наших прадідів, слов'ян. Оселялись цілим родом що людина як одна. Кревні люди рід складали, кревні роди племена. Наймудріший і найстарший цілим родом керував, Видавав щодня накази, правив, милував, карав. Кожне плем'я мало князя, князь судив, водив на бій. Першим був він у відвазі і у мудрості своїй. А коли ставав нездатним до ладу й боротьби, віче іншого на князя вибирало без журби. На річках, високих горах, серед багон і болот. Городи, міцні твердинні будував собі народ. Коли ворог шов війною, метушилось все якрі, замикалися ворота. Починався лютий бій. Бились, кидали каміння, крізь паркан окріплили, попіл кидали у очі, гострі кидали коли. Ось і ворога відбито все минуло, гнів і жах. Кревні плачуть над борцями, Що звалилися в боях. І дають їм у могилу зброю, вбрання і харчі, щоб вони не знали лиха на тім світі живучи. На сумних могилах тужать, і справляють тризну там, і несуть на сизі гори жертви праведним богам. Але все поволі тихо то не в річці забуття, і на березі зеленім. Квітне радісне життя.